Давай втечемо тільки вдвох у горішні плавні. Мала, ми забули, що все це в житті не главне.
Не знаю, як у світі, але в Україні останнім часом дійсно розмови лише про них, про горішні плавні. Перейменування міста Комсомольськ на перших шпальтах і у всіх соцмережах. Наша знімальна група не могла оминути місце, де радянське минуле зустрілось з українським теперішнім і майбутнім. Комсомольськ чи горішні плавні? Екскурсія починається. Доброго дня, ви не підкажете, як в Горішні Плавні проїхати?
Куда?
В Горішні Плавні.
О-о, мы не знаем.
Не знаєте?
Здесь, по крайней мере, по этой дороге такого нету.
Комсомольск это.
Комсомольськ? А я чула, що Горішні Плавні.
Ну, это, это так хотят, а мы все равно Комсомольск.
Комсомольск!
Нам не нужны горишние плавни.
Тільки Комсомольськ?
Ну, позорище какое-то. Какие горишние плавни?
Зустрічає нас таки Комсомольськ. З самого ранку місто в черговий раз мітингує на площі біля мерії.
Назвали какой-то, извините за бурбелевкой. Поэтому я думаю, что Комсомольск был, есть и будет.
Это болото. Вы понимаете, что такое болото? Верхнее болото переводится. Какой Комсомольск может верхним болотом быть?
Як горіхи первої, горішні плавні. Тепер ніхто нічого не зрозуміє, ну що плавні – це болото, це зрозуміли всі.
Новоспечені горішньоплавчани і горішньоплавчанки навіть вимовити, хто вони тепер, не можуть.
Горішній Плавенець і Горішні Плавненка, иди расскажи сюда.
Ага. Як тоді жителька і жи...
Жабелики, тоді жабелики.
Хоча за останніх кілька днів є прогрес. Місто розділилося на дві частини. Одні виключно за Комсомольськ, інші готові на все. Ну, окрім горішніх плавнів, звісно. До міської ради надійшло близько двохсот пропозицій нової назви.
Борисфен, о, е, парадіз, щось таке, е, зовущик житті, радуга.
Я б така ж і молодіжний на, на, назвати.
Мы будем сейчас выбирать из этих названий самое такое приемлемое, которое есть нам. И будем надеяться, что следующая власть, которая придет, она все-таки услышит нас и поймет, и вернет наше название города назад.
Для нашої знімальної групи залишається незрозумілим, чому назва «Горішні плавні» для комсомольчан стала трагедією такого масштабу, чому її асоціюють з болотом. Поки жителі міста об'єднуються проти назви «Горішні плавні», ми вирішили подивитися, як ці плавні виглядають, і вам показати. Зараз їх залишилося небагато, але ще на початку двадцятого століття Дніпро розливався на десятки кілометрів, і така краса була повсюди.
Ось вона, маленька українська Венеція. На заплавах рідкісні види лілій, які занесені до Червоної книги. Для любителів дикої природи тут часто влаштовують екскурсії. Навкруги неймовірні краєвиди і точно немає ніякого болота. Та комсомольчани невгамовні, ніяких горішніх плавнів. Жителі забувають про те, що ще дев'ять місяців тому їм запропонували змінити назву самостійно. Натомість влада провела громадське слухання, чи її взагалі змінювати. Як і слід було очікувати, проти Комсомольська не проголосував ніхто.
Я немножко, может, грубо на митинге сказал, что нас изнасиловали, но по факту это так. Не может навязанное извне название быть счастливым для успешного, красивого, молодого, прогрессивного э, города.
Міський голова впевнений, назва «Горішні плавні» депресивна і не відповідає їх квітучому Комсомольську. Заклики і флешмоби про те, що горішні плавні – це круто, вважає несерйозними.
Есть прекрасные там ребята, блогеры, шутники, певцы, э, дизайнеры и компании, которым, я извиняюсь, это как по приколу, да? Э, нам совсем не по приколу, потому что мы э, живем в этом городе. И я уже вот коллеги ваши приезжали, я говорю, если бы назвали город Порш Каен, то тоже были бы свои сторонники, приколисты, маргиналы, извините, но нам вот не смешно.
Вже за кілька днів після нашого приїзду горішньоплавчани проголосують за нову назву – Свято-Миколаївськ. Однак місто і досі залишається горішніми плавнями. Своє рішення має змінити Верховна Рада.
Над Днепром в туман объятый, на заре семидесятых начинали строить город комсомольцы-мастера.
Члени клубу першопрохідників «Полтавська магнітка» збираються щодня. У порядку денному тільки одне питання – що ж далі буде з Комсомольськом і що робити з горішніми плавнями?
В цей пісок іще вростуть квартали, і під сонцем винируть горі. Перший дім – це ми тебе назвали комсомольським містом на Дніпрі.
Саме тут я розумію, чому для цих людей назва Комсомольськ є такою важливою. Справа не у самій назві, а у тому, що вона асоціюється з їхньою молодістю. У тисяча дев'ятсот шістдесятому році з усіх куточків Радянського Союзу тисячі людей приїхали будувати місто. Взимку вони жили у палатках, будинки зводили власними руками. Всі без винятку працювали на гірничо-збагачувальному комбінаті. Відпустити пам'ять вони не можуть. Першопрохідників тут шістнадцять тисяч, а це майже третина міста. Усім вже далеко за вісімдесят.
Молодому місту на Дніпрі майже тридцять років. Нарекли його на Полтавщині містом молодості, містом гірників. І лише друге покоління городян працею своєю на гірничо-збагачувальному комбінаті, головному підприємстві, звеличує Комсомольськ, красенями будинками розширює межі міста.
Кажуть, що народ, який не пам'ятає е, минулого, не має права на майбутнє. Так маємо ми право на майбутнє чи ні?
Олексій Глущенко був тим самим ескаваторником, який зрівняв з землею село Горішні Плавні, щоб зробити відвали нового гірничо-збагачувального комбінату. Село знаходилось в трьох кілометрах від теперішнього Комсомольська, а саме місто збудували на пустирі.
Не так важно, як уже називається. Я знаю, що по-божому Комсомольське то нельзя. Ну на даний момент ми ще живі, хто його найменував, хто його строїв, цей город, так?
Тоді вони зрівняли з землею кілька сіл, десятки затопили і все заради нього – Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Однак сам комбінат почав свою історію саме з горішньоплавчанського родовища, тому пряма історична прив'язка до села Горішні Плавні у міста все ж є. Місцеві його називають українським Гранд Каньйоном. Запевняє, виглядає він значно краще. А ось ті самі відвали, які колись були горішніми плавнями. З них і почалася історія міста. Сьогодні на комбінаті працює п'ять тисяч місцевих. За останні п'ятдесят років на гору підняли понад мільярд тонн руди. Її сьогодні постачають у десять країн світу.
Якщо ви чули про такі машини, як Mercedes, Volkswagen, B M W, Audi, може, не дай Бог, про Peugeot чи Toyota чули, оце все робиться з них. Оце крило від Volkswagen.
Тобто всі зараз самі робляться.
Да, європейські машини робляться з нашого полтавського заліза. Так що, якщо вам попадеться, вдасться попасти на кар'єру, ви побачите, що місце, звідки ростуть Мерседеси.
Екскурсовод і директор місцевого музею Микола Стахів про історію свого краю знає все і навіть більше.
Птеранодон Кеша – єдине в світі опудало, яке знаходиться в нашому музеї.
Для невеликого міста музей вражає. Зразки унікальної руди, каміння, древні поховання.
Дві години ми не будемо забирати зараз це коло, це тисяча дев'ятсот сорок третій рік.
Скільки стародавніх культур ви знаєте? Так от, всі вони точно були на території горішніх плавнів.
Мамонти, носороги, багаторогі олені. Можливо, вам треба шматочок кістки на борщ чи на, цей, на холодець, то, будь ласка, я вам запрошую. Можете попробувати підняти кісточку.
Горішні плавні дивують. Саме у день приїзду нашої знімальної групи археологи зробили унікальну знахідку. І зараз ми з вами перші дізнаємося, яку.
Доброго дня!
Сьогодні ми зареєстрували серію магнітних аномалій, які пов'язані, як ми думаємо, з археологічними знахідками.
П'ять років археологи намагалися зрозуміти, чому саме на цих землях було черняхівське поселення, доки не знайшли небачені досі зразки руди. Виявляється, саме тут, у четвертому столітті, вже добували руду і робили залізо. Отак от у Горішніх Плавнях пишуть нову археологічну історію.
Фактично мова йде про те, що це ну, хімічно чисте залізо. Тому що ну, дев'яносто дев'ять це вважається хімічно чистий метал. дев'яносто сім від дев'яноста дев'яти відрізняється вже не, ну, на два відсотки, це вже ну, не про що. Ми отримуємо першу на території України майстерню, де добувала залізо, виробляла залізо черняхівська культура.
У місті і околицях є на що подивитися. Ось це острів Келеберда. Колись тут була фортеця і козацьке поселення. Саме тут люди ховалися від татарських навал. Козаки любили це місце і вважали його особливим. Микола Стахів має тридцять екскурсійних маршрутів. п'ятнадцять років він намагається заявити про своє місто як перспективно туристичне. Сьогодні його екскурсія для найвдячнішої публіки.
Перлина Україна, на весь світ одна єдина.
А чи знають діти, куди вони приїхали?
Горішні плавні, горішні плавні. Коричневі плавки.
Горішні плавні? А...
Да. Горішні. Горішні.
Горішні. Хто за Комсомольськ? Ага, хто за горішні плавні?
Я.
Екскурсії у пана Стахова розписані вже на кілька місяців уперед. Після того, як про горішні плавні заговорили, тисячі людей захотіли відвідати місто з етнічною назвою. Може, жителям варто не воювати за нову назву, а подумати, чи готові вони до напливу туристів. Адже є всі шанси, що за кілька років у колишньому Комсомольську з'явиться європейська інфраструктура, нові готелі, парки атракціонів, ексклюзивні магазини і торгові центри. Справа ж не у назві, а у самому місті. І тоді українська Венеція, Горішні Плавні, стане новою туристичною мекою країни. Принаймні наша знімальна група вирішила – наступна відпустка точно у Горішніх Плавнях.